Цієї ночі окупанти знову обстріляли Одесу. За даними ОВА, вдарили по агропідприємству. Дві ракети влучили в зерносховище, зайнялася пожежа. Знищено сто тонн гороху та двісті тонн ячменю. Двоє співробітників отримали поранення. Понівечена також техніка рятувальників. Обстрілювали і Запорізьку область. За інформацією ОВА, загинуло чотири чоловіка. Зранку також атакували Очаків Миколаївської області. Постраждалих немає. Протягом доби обстріляли Херсонську, Дніпропетровську та Харківську області. Є поранені. Зе Ес У атакують на трьох напрямках фронту. Як повідомляє речник Генштабу, наші війська продовжують атаки на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Новоданилівка, Вербове, Новоданилівка, Роботине, Новодарівка, Приютне у Запорізькій області Зе Ес У мали успіх, а під Бахмутом тривають тяжкі бої без зміни положень. З початку війни в Україні загинуло чотириста дев'яносто чотири дитини, зникло безвісти дев'ятсот дев'яносто шість. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській та Київській областях. США продовжуватимуть шукати спосіб, як доставити українське зерно. Про це заявила посол США в Україні. Вона наголосила, що Сполучені Штати анонсували надання більшої підтримки українській протиповітряній обороні, щоб допомогти Україні захистити себе.